If you want to, I'll get you flowers waiting around.
Всім привіт! У понеділок ми з Дашею повернулись з Pitti Fragrance, і тепер багато є що розповісти. Дорога була дуже довга. Виїхали на машині з Мукачева аж до Братислави. Це була перша моя така довга поїздка за кермом, ще й за кордон.
Down, but I need it so I will stay around when you're all messed up.
Так отож, я ж теж почала знімати, а там така
It's a great relief to be understood. It's a shame still waters run deep. So let us walk right into the forest.
Всім привіт! Дивіться, який у нас тут вид! Просто такі гори, такі ліси. Словакія – це краса. Так, точно. Поїхали далі.
Переночували і сіли на літак до Мілану, а вже з Мілану на поїзді до Флоренції.
Do you feel alive? Are you feeling lost? You were made to fly.
Оселились у затишному хостелі. Своя ванна кімната, є кухня, на якій було все необхідне, аби готувати сніданки.
Run deep. As the rest we fall till it all breaks down. But I need it so I will stay around. And when you're all messed up, it's a great relief to be understood.
Перший день у нас був для того, аби побачити місто. Чарівна Флоренція мене підкорила.
Listen up now.
Найпершою ціллю у мене було зайти в Санта-Марія Новелла, придбати собі парфумку, яку давно жадала. А далі я б, може, більше по пам'яткам прогулялась, але Даша потягнула мене по всім бутікам, які тільки знайшла.
Тому показую деякі аромати, що мені сподобались. Вразив корнер Penhaligon's. Відчувала себе щасливою маленькою дівчинкою біля лялькового будинку. Затестувала нову колекцію без бантиків та слона. З нової лінійки найбільше сподобалась троянда Liquid Love. Це просто вау. Вона свіжа, рожева, з рожевим перчиком, вона розлітається, довго тримається на шкірі. Я занюхувалась просто нею. Ще непоганий виявився сандаловий A Balm of Calm. Він з легким огірковим відтінком, але ледь-ледь, стримано, як справжній англієць. Він досить прозорий, в ньому буде легко знаходитись, носибельний. Інші парфуми мене не вразили. Ну, шкіряний з шафраном Ode Audacity, ну, черговий в цьому напрямі. Останній аромат взагалі не зачепив, але це перший затест, звісно, то беріться до уваги. А слон The Omniscient Mr. Thompson мені дуже сподобався, ірисово-спецієвий, він дуже красивий. Корінь ірису і легкі спеції. Саме прянощами він відрізняється від звичних косметично-пудрових ірисів. Нагадало мені концепцію La Closerie des Parfums, де є вже два іриси зі спеціями, а слон міг би стати третім в лінійку. Kilian Smoking Hot дірвалась для затесту на шкірі. Вау, алкогольний старт, гурманський та смачний. Віскі, ваніль, ніби трохи лакриці, а в розкритті стає набагато спокійнішим, не таким яскравим і очозакочувальним, але пахне схожо до Smoke Cherry, саме його гарним стартом. І цим ароматом тримається Kilian найдовше. Дим, дерев'яшки, алкоголь і вишневе варення. Kilian зробив краще, ніж Форд. Це однозначно. Дуже вразили Affinessence. Всі, хто ще не тестував, мчіться до Жану на затести. Gingembre Latte – це така краса, просто неймовірно. Нарешті я почула в парфумі справді чорний, міцний чай з молоком, з сухим молотим імбирем, з дотиком цитрусів. І аромат при цьому холодний. Це холодний напій. Як вони це зробили, я не знаю, але це просто вау. В розкритті на шкірі стає молочнішим, ванільнішим і солодшим. Смачно. Ще залетів Cedre Iris. Так, це пудровий корінь ірису, але він замішаний зі свіжою стружкою кедру. І цей кедр, деревний, холодний, відводить аромат у мінорну сторону та абсолютно нестандартне звучання ірису.
І розповім ще про Santal Basmati – пудровий жасминовий рис з ванількою, дуже незвично та затишно. Згадується ванільне печиво, але все-таки тут саме через рис воно не таке солодке, як могло б бути. Це більш цікава гурманіка, цікавий бренд, хочу знайомитись далі. Hydra Figue, на мій смак, це для чоловіків. Розкрився зеленою акватикою, інжирного листу ледь, хоча на старті сильніше відчувається. Якась зелена, трохи застояна вода в пруді, кольорова асоціація брудно-оливково-зелений. Carine Roitfeld Carine – це просто прекрасна троянда з пачулями, з рожевим перчиком, трохи спецій, нагадує трохи Rose Noir від Byredo, якби звідти витягнули той грейпфрут, яким він наповнений. Carine більш темна троянда, більш землиста, прям чорною земелькою притрушена. Кайф! Ті, хто люблять Rose Noir, Voleur de Roses L'Artisan, Midnight Poison, от треба пробувати Carine Roitfeld, це дуже гарно. Затестувала лінійку Accordi di Parfumo The Merchant of Venice. Старти гарні, далі просто й монотонно. Є гарні штучки, звісно, але загалом аромати простуваті і лінійку створено з ідеєю леєрінгу. В телеграмі потім пропишу по ароматах свої перші враження. Підписуйтесь, посилання в інфобоксі. Познайомилась з цьогорічною новинкою Jo Malone Pear and Sweet Pea. Зараз аромат в лімітованому дизайні, буде продаватись таким тільки рік, а потім його перевдягнуть у просте скло. Лиш за цей флакончик я б хотіла собі тридцяточку. А так аромат приємний, погано, що лиш на 15 хвилин. Свіжий, позитивний та фруктовий. Консультант рекомендує міксувати з Blackberry and Bay, і це справді працює. Разом вони – то якась кришталева магія. Але через 15-30 хвилин ви будете відчувати лише один з двох ароматів, і це буде не той, що новинка. На другий день ми дістались до Pitti, і тут вже шквал парфумок, гарних і цікавих. Розповім вам про декілька окремих, а далі будуть вже повніші відео. Nazo di Raza, Cha-Ba-Da, інтелектуальна гурманіка. Тут справді, нарешті, я почула фісташки. Трошки мигдалю, горіхово-ванільний, ледь-ледь солодкий, трохи лактонності. Згадується Ghost in the Shell, от така лактонність. Цікавий, непрямолінійний, цікаво грає на шкірі.
Idem noi, perché negli anni l'azienda avrebbe potuto affacciarsi ai mercati asiatici con grandi ritorni, esatto, stessa cosa.
E poi veloci. Su quello possiamo parlare.
Також в захваті від Ravi. Це складний трав'янисто-шкіряний аромат, полинний, я б сказала, трохи алкоголю і, звісно, моя улюблена кориця, яка мене, мабуть, і манить в цьому ароматі. Але нічого от не випирає, багатошаровий аромат, дуже мені сподобався. Шкода, що не було окремих семплів. Треба звернути на цей бренд увагу. Також був шанс порівняти Ганімед і Ганімед Екстракт. Звісно, ДНК вгадується одразу, і в базі вони майже не відрізняються, але в старті вони дуже різні. У екстракта дуже сухотравний старт, така серйозна парфумка, прям зелені й сухі трави. Парфуми пропонують зовсім різні настрої при ношенні. Плакала через відсутність семплів у Медетлен, закохана у аромати. Я б хотіла розтестувати їх на шкірі у тиші. Дуже сподобались шотландці jorum studio. На жаль, тих ароматів, що мене зацепили найдужче, не було семплів. Але інші аромати ми привезли. Думаю, що детальніший огляд раніше буде на каналі у Даші. А я поки хочу сказати про аромат Firewater, в якому я нарешті почула димно-копчений чай Лапсан Сушон. Дуже класний. І що в ньому є відчуття зеленої солонуватої води, неповторно, запам'ятався мені найсильніше. І на кінець розповім про неймовірно смачний гурманський аромат від французького бренду Shauran. Загалом моцні східні композиції, але конкретно Reverie я закохалась. Алкоголь, какао, ваніль – це нескінченно смачно. Тримається на шкірі довго, шлейфить, в базі така ж нямка, нічого зайвого не з'являється. В Україні бренд вже можна придбати. Думаю, що саме Reverie у наших парфлюбителів буде бестселером. На сьогодні буде все. Продовжимо у наступних відео. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Всім гарного настрою. Бувайте!
Più piano, vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi tuoi dentro di me, nessuno sa la verità. Più grande amore, mai più grande esiste.